Коли Володимира Стадніченко, одного з організаторів збору та перевезення гуманітарних вантажів в зону антитерористичної операції, запитали, скільки поїздок на їхньому рахунку, то чоловік навіть знітився, говорячи, що збився з ліку.
Це вже стає системою, а коли вже стає системою, ти вже не рахуєш. За першою пішла десята, за десятою, ну я так умовно кажу, одинадцята. Вже звертається з інших міст Кіровоградської області для того, щоб я допоміг також, вже назбирали вісім тонн у Малій Висці продуктів харчування. Виявляється, що їх немає людини, людей, які могли відвести ці продукти. Я погодився це зробити.
В Олександрії, на щастя, такі люди є. Це керівник приватного підприємства «Світзахист» Володимир Стадніченко та директор приватного підприємства «Промбудсервіс» Сергій Кульга. Їм допомагає Ігор Макаров. На сході України маршрут олександрійських патріотів щоразу змінюється в залежності від того, як змінюється лінія оборони. Але не забувають і своїх друзів, з якими потоваришували, як то кажуть, через вимушені обставини, і обов'язково до них заїздять та радують не лише продуктами, а й свіжими газетами, дитячими малюнками, а інколи й передачками від рідних. Так сталося й цього разу.
Прийшла родина Козенко, у нас є такий патріот нашого міста Олександрії, який з перших днів приймає участь у бойових діях в Київській самообороні в батальйоні, який, можна сказати так, визволяв Артемівськ. І зараз він знаходиться на передовій. Доставили посилочку, яку передала родина.
Цього разу олександрійці побували в Артемівську, в Лисичанську, в Селізньовці, Іванівці та інших населених пунктах, де знаходяться наші блокпости, і, звичайно, у Слов'янську. З особливою гуманітарною місією цього разу олександрійці побували і в госпіталях Ізюма та Дніпропетровська. В останньому відвантажили інвалідні візки, ходунки, милиці, крапельниці. Допоміг зібрати вантаж голова благодійної організації «Зірка надії» Валентин Коюденко. А перевіз все це власним автомобілем Микола Казаренко.
Вони також ввезені за кордону, вони модифіковані, вони пристосовані для того, щоб людина швидше реабілітовувалася.
Подякував Володимир Стадніченко від імені головного лікаря госпіталю і олександрійським пасічникам Світлані та Руслану Гунчуку та Валерію Цицимі, які пораненим бійцям передали бідон свіжого меду. Зворушлива зустріч відбулася у олександрійських патріотів із легендарним лікарем на прізвисько Армен.
Це особливий лікар, він постійно на передовій. До речі, є така, як кажуть, неофіційна угода між бійцями Збройних сил України та, як кажуть, сепаратистами про те, що коли заїжджає цей автомобіль, припиняється обстріл, тому що він, він вивозить ранених із одного, і з другого боку. Між нами почалася плідна робота, і ми з ним домовилися, що на наступні рази, коли ми будемо приїжджати, ми будемо з ним доїжджати туди, де ведуться безпосередньо бої, і будемо допомагати. Ми з одного боку будемо допомагати Нашим бійцям, бо бувають ситуації, коли туди не довозять продукти харчування, ми будемо довозити продукти, а він буде надавати на полі бою допомогу і рятувати. І це буде такий тандем.
Ще однією цікавинкою поділився з нами Володимир Стадніченко. Зараз ведуться перемовини між міськими головами Олександрії та Слов'янська про подальшу співпрацю і допомогу у відновленні міста. Степан Цапюк проявив ініціативу і запропонував допомогти відновити один із дошкільних закладів. А днями й сам відвідає Слов'янськ та проведе перемовини. Насамкінець Володимир Стадніченко подякував усім олександрійцям за допомогу Сходу України та Збройним силам і особливо відзначив активістів, котрі з кожною поїздкою передають свій вантаж на підтримку вояків. Це Дяденюк, Моцна, Тесленко, Головко, Нос, Приходько, Величко та інші.